Так, кожен рух у гаївці мав своє магічне значення, оскільки ми знаємо, що раніше наші предки, там баба, дідо чи батьки, віддавали дівчину проти її волі за старшу людину, аби покращити свій маєток, свій матеріальний стан. Але за цим спостерігалися дуже старші жінки, оскільки вони знали, якщо хлопець вибере на гаївках ту чи іншу дівчину, він до року мав би прислати сватів. Якщо ж він цього не робив, навіть було таке, що цього хлопця могли вигнати з села. Хлопці добре думали перед тим, як при старших людях вибрати собі дівчину. Жінку посадити за стіл і щоб вона мені заспівала.
Ми бачимо, що зараз гаївки знову стають популярними.
І у нас є навіть вісім гран-прі. Чорна гречка, білі кінці, єднаємося й у краї.
Колись ці пісні лунали в кожному селі, у кожному гаї, коли земля прокидалася після зими. Це пісні, які співали нам наші прабабусі і які сьогодні відроджуються тут, на Золочівщині. Сьогодні в нас в гостях Ольга Чепелюк, керівник фольклорного ансамблю «Древо», людина, яка більше двадцяти років відроджує місцевий фольклор Золочівщини. І завдяки їй тут, на Золочівщині, ми можемо знову почути дитячий спів гаївок, який колись нам співали наші бабусі на свято Великодня. Пані Ольго, вітаю вас!
Добрий день.
Розкажіть, будь ласка, про себе.
Мене звати Оля Чепелюк. Я є керівником фольклорного ансамблю «Древо», який був створений в Центрі позашкільної освіти.
Проєкт «ЕтноГолос Золочівщини» від давнини до сьогодення підготовлений за підтримки Українського культурного фонду та Благодійного фонду М Х П «Громаді» у межах конкурсної програми «Культура у фокусі громади». Пані Ольго, розкажіть, як народилася ідея збирати та відроджувати вже забуті гаївки?
Ну, основною ідеєю відроджувати і записувати фольклорні пісні є дві причини. Перша – це безмежна любов до народної пісні, яку я з дитинства чула від свого тата, бо він що б не робив, він завжди співав. І саме народна пісня стала частинкою мого дитинства. А другою причиною є навчання в Інституті культури на кафедрі саме фольклору, музичного фольклору. Будучи школяркою, я завжди думала, що я знаю дуже багато про звичаї традиції, що я знаю багато пісень, більше ста п'ятдесяти на той час я знала. Але під час навчання я зрозуміла, який в мене столь маленький, оскільки є ще більше звичаї традицій, які нам не було відомо з радянських часів, пісні, які не співалися на вулиці. І саме там я дізналася про автентичний спів, який характерний саме для тої місцевості, в якій живе та чи інша людина. Під час навчання я почала записувати саме фольклорні пісні, і першими творами, які це були, це були гаївки, які стали темою моєї дипломної роботи. І після навчання я подумала, що слід записувати пісні і надалі, а також їх відроджувати. Саме на Золочівщині, оскільки на Рівненщині в кожній школі вже тоді були фольклорні ансамблі, а на нашому краї такого не було.
Тож я вирішила приїхати додому і вчити цього молоді. Адже на цей час Україна була тільки кілька років як незалежною, і тоді почали більше говорити про народні традиції, звичаї, про народну культуру без цензури.
Розкажіть, будь ласка, що таке гаївки і звідки вони взялись?
Веснянки гаївки – це глибоко прадавній і ні від кого не запозичений вид календарно, весняної календарно-обрядової творчості українців. Це справжній скарб нашого українського народу. І завдяки тому, що вони передавалися із покоління в покоління, несучи в собі не лише мелодію, а й певну магію, вони, ці пісні гаївки, дійшли до наших часів. І, як стверджують етнографи, саме слово гаївка походить від того, що ці пісні виконувалися просто неба, у гаю. Хоча раніше веснянки, які характерні для Полісся, виконувалися у лісі, поміж деревами. Головним мотивом веснянок було пробудження природи, гаївок, заклик весни. А от е, гаївки мали трошки видозмінену тематику, оскільки на них була вже покладена, е, мала вплив церква. Адже після е, християнства багато звичаїв і обрядів трошки набули нового характеру. Одним з прикладом є така гаївка світська, на яку було покладені саме церковні слова. Це «Дівчата-голубоньки», яку мені вдалося записати від Ткачук Ганни тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року народження у селі Підлипці. У ній розповідається, як дівчина просить маму чи батька вийти на вулицю, але вони з тих чи інших причин їй забороняють. Вона в хаті не прибрала, щось там не зробила, не пошила. Вона просить свого коханого відпустити, він каже, так, відпускай, бо ти мені вишила сорочку. А от перші рядочки, перший е, вступ вже розповідається, як Ісус Христос народився, хрестився, в Йордані там був розп'ятий, і тоді на неділю він воскрес. І ця гаївка, вона рахується як закличною пісні, гаївкою на е, водіння гаївок.
Чи була якась певна особливість або порядковість водіння гаївок?
Як такої порядковості у водіння гаївок не було. Дівчата вільно собі в настрою, по бажанню виконували ті чи певні гаївки. Але першими були закличні гаївки, коли е, своєю е, тематикою, сюжетом, е, змістом закликали дівчат водити гаївки. Е, як я вже згадала, дівчата голубоньки сходяться до, куп, до купоньки е, у Львові рано вранці. І саме старша дівчина, яка знала найбільше гаївок, вона йшла на кінець своєї вулиці В кожному вулиці була своя дівчина. Туди сходилися інші дівчата після сніданку, як я казала. І, бравши за руки, кривим танком водили гаївки певних е, крокових. Такої не було. Аж як заходили на подвір'я церкви, вони співали там, там Махнівцях на горбочку та Ясенівцях на горбочку, вказуючи певну місцевість. І в кожному селі була своя варіантивність, бо кожен, люди, старші люди співали по-своєму. Тоді ж не було ні телебачення, ні телефонів. І кожен собі більше що запам'ятав чи знав, співав у своєму варіанті.
Мені відомо, що гаївки не просто співають, а виводять якісь певні хороводи і використовують певні рухи. Можете розказати про це?
Так, кожен рух у гаївця мав своє магічне значення і свій характер. І на Золочівщині виділяють три види малюнкового руху, танцювального малюнку, якщо правильно сказати. Це кругові, ключові і двогрядні. В кругових основним рухом малюнку було коло, це як символ сонця, його життєдайної сили. Дівчата, взявши за руки, йшли по колу за годинниковою стрілкою. Це було життя. Другим рухом було такий званий вінок. Він трошки відозмінений від сонця. Дівчата мали можливість то сходитися до кубки, то розходитися, а інколи навіть приплітати руками, плечити, як то віночок. І навіть така є гаївка: «Ой вию, ой вию, ой вию вінок, завию, завию, завию вінок, завию, завию, завию вінок». Саме під цю гаївку ці дівчата виконували рух віночок. І третій – це є зірочка, коли дівчата, йдучи за колом, за сонцем, брали одну руку і в центрі робили таку символічну зірочку. Рух за сонцем означав вдалий шлюб. А от проти сонця, проти годинникової стрілки, це для того, аби дівчина не мала такої можливості, такої доля не дала їй вийти за, заміж за нелюба. Оскільки ми знаємо, що раніше наші предки, там баба, дідо чи батьки, віддавали дівчину проти її волі за старшу людину, аби покращити свій маєток, свій матеріальний стан. Другим таким різновидом танцювального малюнку є, як я казала, ключові, коли дівчата, також взявши за руки, йшли в вигляді підкови, вісімірки або того самого кривого танку з змійкою. Адже, як я казала, колись дівчата водили гаївки у лісі поміж деревами. Сьогодні вони вже виконуються біля церкви. І третій вид – це є двогрядні. Всім відома вам гаївка жучок, коли дівчата стають подвоє, беручись в центрі за руки і піднімаючи їх вгору. Тим самим вони робили такі так звані ворота, воріться, між якими йшли інші учасники з кінця на початок. Ця гаївка виконувалася навколо церкви.
Там на ставі, на ставочку, Ухаха, писар гуси зганяє раз. Ой, зганяє, зганяє, ухаха, на молодці моргає раз.
Також навколо церкви виконувалася дворядна, це така там на ставі, на ставі, ха-ха, писар гуси заняє раз. Просто не учасники чи дівчата, взявши за руки, кроками, певними кроками, чіткими притупами, робили кроки вперед, також йшли навколо церкви.
Дощечка лежала, лежала, бо ній паніночка ходжала, ходжала, на сітя боченьки глядала, глядала, а звідки вітроньку повіне, повіне, звіта мій миленький приїде, приїде.
І ще третій такий вид є дворядного, така вербова дощечка, гаївка, коли дівчата робили такий собі символічний замок, міст, по якому йшла маленька дівчинка. Це вона символізувала прихід весни.
Проєкт «ЕтноГолос Золочівщини» від давнини до сьогодення підготовлений за підтримки Українського культурного фонду та Благодійного фонду Ем Ха Пе «Громаді» у межах конкурсної програми «Культура у фокусі громади». Хто брав участь у гаївках? Чи це були тільки дівчата, чи хлопці також приймали участь?
У гаївках брали участь всі, в залежності від часу і певного періоду. Якщо дівчата водили гаївки відразу після сніданку до пізнього вечора, то старші люди приходили до церкви трошки згодом, адже мали певні обов'язки, роботу ще вдома. Старші люди, жінки і чоловіки, співали гаївки лише біля церкви. І це були характер більше побутового рівня, це про родинне життя, про взаємини між чоловіком і дружиною, між вдовою і її дітьми. Також сюди входили гаївки, їхня зміст, які зображували переживання дівчини щодо її майбутнього шлюбу, а також про хлопця, якщо вояка, який попав в полон, в неволю, і просить маму або кохану дівчину викупити його звідти. Натомість молоді хлопці будували таку вежу, такий дзвін і водили його навколо церкви. Але ще було таке, що чоловіки і хлопці вдаряли дзвін. Можливо, чули, що протягом трьох днів не перестають бити дзвони. Але господарям дозволялося вдарити тільки один раз і до обіду, коротко, на щастя, на багатство. Хлопцям дозволялося до пізнього вечора. Також вони стріляли, вдаряючи камінь об камінь, і це віщувало налякати зло, щоб воно йшло подальше від села.
А вже увечері хлопці мали право йти водити гаївки. Це був той період, коли дівчата вже починали співати гаївки більш на любовну тематику. Саме там вони мали шанс проявити свою симпатію, показати, яка дівчина їм до вподоби, а може навіть трошки більше. Але за цим спостерігалися дуже старші жінки, оскільки вони знали, якщо хлопець вибере на гаївках ту чи іншу дівчину, він до року мав би прислати сватів. Якщо ж він цього не робив, навіть було таке, що цього хлопця могли вигнати з села. Хлопці добре думали перед тим, як при старших людях вибрати собі дівчину.
Скажіть, будь ласка, що було найважчим для вас під час записування фольклору, а саме ансамблю?
Раніше мені було знайти жіночок, бо оскільки я ще не так фольклор не був розвинутий, як тепер, ще не було такого розповсюдження, популяризації його. Це було щось нове на той час, в дев'яностих роках. І також було важко е, жінку посадити за стіл, і щоб, і щоб вона мені заспівала. Було таке, що я записувала, і побачивши там, ще тоді камер не було, диктофон маленький, вона також боялася, якщо розумієте, як, та як я. Але коли вона робила якусь роботу, порала по хаті собі, пісня звучала дуже легко і дзвінко. Сьогодні трошки важче також записати, оскільки вже ті старожили, які дійсно знають гаївки, вже помирали, а деякі, може, повиїжджали через е, військові дії за кордон.
В моїм городі півонія цвіла, а до мене соші донька листи приносила, а до мене соші донька листи приносила. Листи приносила і так говорила: чекай, чекай, дівчинонько, на мого сина. Чекай, чекай, дівчинонько, на мого сина.
Ми бачимо, що зараз гаївки знову стають популярними. Розкажіть, від чого це залежить?
Від чого залежить? Може, від тематики, від того, як їх подають, але наскільки мені е, практика показує, показує, що гаївки не буває скучно співати, оскільки дуже багато дітей їх вивчать. І в двадцять другому році, коли приїжджали діти з Східної України, вони мали можливість якраз навесні долучитися до вивчення тих творів, їх вигнати додому не можна було. Ця, ця магія, яку починають водити гаївки, навіть діти з інших гуртків кидали роботу і всі виходили на вулицю водити гаївки. Це могло бути годину, півтора, а то й дві.
Бийтеся, огірочки, зелені попліточки, найся б'ють, найся б'ють. Віталася Мати дочки, чи садила огірочки, жовтий цвіт, жовтий цвіт.
Розкажіть, а з чого почалось відродження саме гаївок?
У моїх нотатках більше тридцяти. Я їжджу по селах, записую. І найдалі в мене така мета знайти ще більше. У мене в моєму колективі не лише новенькі учасники ансамблю, яким все цікаво, а є такі, які роками до мене ходять, і вони хочуть щось почерпнути нове. І кожного року, якщо е, можна почути біля церкви в Золочеві, репертуар в мене міняється. П'ять-шість гаївок у мене завжди е, нові. Є такі сталі, що обов'язково мусить бути початок, мусить бути кінець кривитанком, мусимо подякувати, що ми дожили тих років, і побажати, що ми дали всі здоров'я, що ми дочекали нових гаївок.
Розкажіть ще, будь ласка, детальніше про свій ансамбль «Древо».
Ансамбль «Древо» був створений осінню двотисячного року, тож цього року йому виповнюється двадцять п'ять років.
То ми вас вітаємо.
Дякую. Він був створений на базі центру будинку школяра, сьогодні центр позашкільної освіти.
Білоданчику, поплинь, поплинь по Дунайчику, я при собі біле личенько, я при собі сорочиченько, морненько всі воротці, не пускай ненько всі хлопці, що хлопка хлопцю не мандрує, черевички зує.
Метою створення цього колективу було саме відродження старовинних гаївок, звичаїв, обрядів, які мало були відомі на той час молоді. Я хотіла передати ці всі знання дітям, показати, який багатогранний наш край, скільки ми ще не знаємо, скільки ще не написано, і скільки цієї мудрості приховують наші старожили. І основною метою було не просто співати пісні, чи академічному виконанні, чи народному, а саме автентичному, тому виконанні, в якому співали наші предки. Оце всякі під'їзди, з'їзди, незакінчення е, слова, там певне дихання серед слова. Саме це добре я записую, я прослуховую, і дітям саме це, це наголошую. Бо виконати може будь-хто гаївку, там, чи шума.
А в нашого шума зелена шуба, дівки гуляли, шубу порвали. Сію вію, сію вію, конопелички, сію вію, сію вію, зеленесенький. Гей, номо, номо, заплетемо шума, шума заплетемо, гуляти підемо. Сію вію, сію вію, конопелички, сію вію, сію вію, зеленесенький.
Інший твір, а вже весна скресла, але її автентичність вона звучить дуже багатогранно. І в репертуарі мого колективу є колядки, щедрівки, гаївки, як я казала, купальські пісні, весілля, повстанські, соціально-побутові, і їх більше ста п'ятдесяти, можливо, навіть двісті, якщо взяти за двадцять п'ять років навчання. За цих всі роки ми дали більше трьохсот виступів. Також брали участь у міжнародних конкурсах всеукраїнських, обласних, і у нас є навіть вісім гран-прі. Але вірю, що наші діти, незважаючи на це, що зараз це епоха цифрових технологій, я щаслива, що діти хочуть вчити наше, вчити наші пісні старовинні, як і батьки, що вони мають можливість долучитися до того рідного, до тих коріння, які передавали наші предки.
Скажіть, будь ласка, може, у вас є ще цікаві якісь історії з того, як ви їздили, записували гаївки, переписували?
Останнім часом мені дуже цікаво, так як їжджу по селах, а от тих два-три роки, коли йде війна, коли ми під час тривоги повітряної, в моєму будинку є таке приміщення, де сходяться жителі шести будинків. Коли була тривога годинами дві, три, чотири, ми деколи люди старші починали говорити про своє дитинство. І саме там я дізнавалася дуже багато цікавого, таких нюансів, що на перший погляд ніби для чого це говорити, розказувати, бо це повинні знати всі. Інколи дивуються, а що ви не знали того, а що ви не знали того. Наприклад, Плугові оце так роблять, Піливці це так, Махнівці так, а Сосновичі зовсім інакше. І коли не сперечалися, то ми з донькою дуже багато матеріалу записували, бо більшість з них стали частиною наукової роботи, які ми досліджуємо у центрі позашкілля. І деякі навіть роботи ставали призерами в обласних конкурсах.
Пані Ольго, розкажіть, яка у вас мрія?
У мене мрія дуже проста, щоб у кожному селі лунали гаївки, але ті, які притаманні саме тій місцевості, які вони побутували.
Бо гаївка – це не просто е, обряд, це ті невидимі нитки, які єднають нас з духом наших предків. Це такі молитви побажання на кращий урожай, на добробут, на мир, на злагоду, на єдність. Навіть співається таке гаївці. Чорна гречка, білі кінці, чорна гречка, білі кінці, єднаємося й у краї.
Чорна гречка, білі кінці, чорна гречка, білі кінці, єднаймося у краї, як не будемся єднати, як не будемся єднати, то будуться з нас сміяти.
Тому вкрай важливо досліджувати фольклор, записувати, відроджувати, навчати молоді, популяризувати його. Бо це наша ідентичність, це наше майбутнє. Бо ніхто, ні старці, ні старші люди, ні маленькі діти не можуть відірвати тої погляду від того, як водяться гаївки. Бо, яка показує практика, скільки б не водили ми гаївок, до нас долучаються нові учасники. І коли ти бачиш, що з кожним роком співають гаївки нові учасники, маленькі діти, то душа радіє, що гаївка не старіє, вона молодіє, просто вона звучить у різних голосах маленьких, юних і дзвінких.
Пані Ольго, дякую вам. Дуже дякую, що поділилися.
Дякую. Дякую вам.
<laughs> Було цікаво послухати. Дуже гарний спів у вас, дуже.
Дякую.
<laughs> Проєкт «ЕтноГолос Золочівщини» від давнини до сьогодення підготовлений за підтримки Українського культурного фонду та Благодійного фонду Ем Ха Пе «Громаді» у межах конкурсної програми «Культура у фокусі».